Я не могу вам ее проверить.
Я кажу, ви усвідомлюєте, що ви порушуєте законодавство України, коли відмовляєте в обслуговуванні українською мовою?
А, е, ні, якщо, якщо вам потрібно, я можу розмовляти українською мовою. Просто в мене е, сестра вчителька, і вона дуже гарно знає українську мову. А я, якби мене, мене с- е, сім'я російською і українською мовою розмовляє. І по цьому я по- на суржики розмовляю, а не нормально на українській мові. По- Не хочу просто коверкать украинский язык, честно. Он очень красивый, я его знаю с детства. И сестра очень-очень хорошо разговаривает на нем. И на фоне ее я понимаю то, что я просто бездарный в этом языке.
Я кажу, пане, ми не на Олімпіаді української мови. Я українець, зайшов до вас в Україні в Ятку.
А, якщо вам треба, можу на українській мові.
Кажу, будь ласка, спілкуйтеся українською.
Я буду с- старатися. Добре?
От, суржик, не суржик.
Без... м,
Ви, коли відмовляєте слухати українською, то я вживаю відповідні заходи.
а, Ні, я не, от- не отказываю. Вы что?
От.
<laughs> Я всегда, мои клиенты, мои клиенты,
А коли у вас виходить так, як виходить, ну то виходить. Ви принаймні намагаєтесь, ви поважаєте українську мову, поважаєте українську націю.
конечно, очень даже, поверьте. <laughs> Я же говорю, у меня сестра на украинском разговаривает так красиво, то что ну просто, просто шикарно. Давайте я вам подпишу гарантию. В течение двух недель вы проверяете, потому что я не могу, света нету. М, м. Сегодня у нас восьмое число. Если она работать не будет, можете прийти.
Я кажу, ви ж навіть не намагаєтесь українською спілкуватися.
Я ну, намагаюсь, ну не вмію.
Ну я ж чую, я ж не, я ж не бавлюся в вуха.
Прям так краще. краще.
Я ж чую, коли людина намагається, коли не намагається. Ну, не дуріть мене. Ну, я ж вас не дурю.
Ні, я, я вмію розмовляти, ну дуже погано.
Ну.
Я, п- е, я з Донецька.
Я ж кажу, ми не на Олімпіаді. І вам же ж не цікаво, звідки я.
Все.
Ви би здивувалися, якби дізналися, звідки я. Наскільки з московщиного містечка. Але вам не цікаво. Будь ласка, поважайте українську націю і нехай нам добре служить ця плитка.
Конечно.
Бувайте здорові, на зв'язочку.
А, пакетик дать?
Пакетик, ні, пакетик не треба. А папірець якийсь напишете, щоб мені за неї гроші повернули.
Мгм. Да, хорошо. А как вам его написать правильно, чтобы это было?
І я кажу, щоб це було правильно, будь-як, щоб я дав нашим командирам і мені за неї повернули гроші.
М,
А все добре.
Дуже дякую. Доброго дня.
Навзаєм.